І ми повертаємось до питання, чому в нас була армія, щонайменше не одна з найкращих, не одна з найпотужніших. Через те, ну я так зі своєї точки зору і маючи певний набір фактів, я можу стверджувати про те, що в нас була недостатньо боєздатна армія у дві тисячі чотирнадцятому році і у дві тисячі тринадцятому. Саме через те, що Російська Федерація здійснювала гібридну війну проти України щонайменше починаючи з дві тисячі четвертого року. Щонайменше. Тобто там були різні, різні спроби впливу, різні фактори управління, наприклад, через інструменти організаційної війни вони стимулювали, наприклад, керівництво, попереднє керівництво там, у середині дев'яностих, наприкінці дев'яностих наших Міністерства оборони, загалом оборонно-промислового комплексу, позбуватись озброєння. Або, наприклад, підприємств військово-промислового комплексу позбуватись цих розробок і не виробляти ті одиниці озброєння, які були б необхідні Україні для того, щоб відповідати на потенційні загрози. Навіть, навіть потенційні, я вже не кажу про відповідь на реальну небезпеку, з якої, з якою ми зіштовхнулися. Яким шляхом це робили? Є там ціла низка інструментів організаційної війни. Але вона йде паралельно з семантичною війною. Бо якщо ми взагалі говоримо про війну, війни там двадцять першого сторіччя, як вони відбуваються? Війни там двадцятого сторіччя, вони відбувались у двох таких основних площинах. Це, звичайна конвенційна війна, там про середні віки то взагалі була суто конвенційна війна. Що таке конвенційна війна? Це коли хлопці з автоматами, кулеметами, гарматами, танками один навпроти одного б'ються і демонструють сілушку богатирську, як кажуть.
Коли всі розуміють загальноприйняті правила і за цими правилами воюють.
Да. Ну, це війна звичайним озброєнням, наприклад, як вона велася. Це перший вимір війни. Другий вимір війни – це інформаційна війна. Це, наприклад, як люди реагують на ті чи інші події. І, наприклад, у двадцятому сторіччі була велика, було активне застосування саме інформаційної війни. Якщо ми пригадаємо історію Другої світової війни, та навіть напередодні Другої світової війни, те, що називається громадянська війна в Іспанії, різні газети по-різному трактували військові дії, які відбувались в Іспанії.
Угу.
І вони формували короткотермінову реакцію на ці події. Це інструменти інформаційної. І третій вимір – це е, когнітивна війна. Це смислова війна. Це, е, якщо інформаційна війна, вона формує короткотермінову реакцію, наше сприйняття на ті чи інші події. Наприклад, подобається нам ця чашка чи не подобається. І це формується інструментами інформаційної війни. А з е, інструментами смислової війни або е, там, когнітивної війни формується наше внутрішнє, наша внутрішня прихильність і Внутрішнє сприйняття подій і їх інтерпретація. Наприклад, ми вважаємо внутрішньо, ми вважаємо, що чашка має бути обов'язково круглою.
Угу.
Це вже наше внутрішнє сприйняття. А якщо так подивитись реально, а хто нам сказав про те, що чашка має бути круглою? Чим трикутна чашка гірша за круглу? Або овальна чашка, чим гірша? Ось це інструмент, ось формування того нашого сприйняття, що правильно, а що неправильно, це і є інструменти смислової війни. І вона також велася довгий, довгий період часу.